У київському будинку кіно попрощалися з лідером гурту «Грін Грей» Андрієм Дизелем Яценком. Провести музиканта в останню путь прийшли рідні, друзі та колеги. Під час церемонії лунали пісні гурту, зокрема «Під дощем», нещодавно перекладена українською. Раніше музиканти «Грін Грей» запланували відіграти всеукраїнський концертний тур, який мав розпочатися у Дніпрі вже цієї п'ятниці. Про життєвий шлях Андрія Яценка та його внесок в українську культуру розповімо в матеріалі.
Біля похоронного кортежу сотні людей. Це друзі, родичі та просто шанувальники творчості Андрія Яценка, більш відомого як Дізель. Вони тут, аби провести музиканта в останню путь. Андрій Яценко народився у Києві. Коли йому було 24, він засновує легендарний вже гурт «Грін Грей». Там він виконував роль гітариста, композитора та фронтмена. До речі, саме «Грін Грей» першими в Україні додали до складу гурту діджея. Вони поєднували рок, фанк, електроніку, трип-хоп. Свій стиль самі називали укрпоп. Серед їхніх хітів пісні «Под дождем», «Эмигрант», «Все будет хорошо». Ці пісні знають мільйони. Грін Грей першими серед українських артистів отримали нагороду MTV Europe Music Awards. Це сталося аж двічі у 1996 та 2009 роках. Сам же Дизель не лише грав у гурті. Він 8 років проводив Diesel Jam Session. Там збиралися відомі та молоді музиканти. Також він організовував фестивалі. До широкомасштабного вторгнення росіян гурт дав у Києві так званий вертикальний концерт. Замість сцени – дах ресторану, а замість зали глядачів розміщували вертикально на балконах сусіднього готелю.
Ну что, готовься, Харьков, готовься, Днепропетровск, готовься, Одесса, Запорожье. Надеюсь, мы доездим и до Донецка, и до Симферополя. Йоу!
У гурту «Грін Грей» і справді були великі плани. Вони готували новий альбом, хотіли українізувати свій хіт «Под дождем». Він мав називатися «Ще не вщент під дощем». Також вони планували великий тур. Він мав початися в Харкові 25 жовтня. Утім, цьому не судилося здійснитися. Серце музиканта зупинилося, коли йому було 55 років. Офіційна причина – серцева недостатність. Це сталося через ішемічну хворобу серця. Його внесок в українську культуру неоціненний. Пам'ять про Дизеля житиме в його музиці.